Так, друзі, всім привітик! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі «Думки по ринку» з Анною Збишко. Вмикаю, як завжди, демонстрацію екрану. Хто доєднується, напишіть, видно, не видно. До речі, що я хотіла ще сказати. Минулого разу я взагалі казала і просила, так, якщо цікава якась тема, яку розібрати, обов'язково пишіть, з радістю з вами поділюсь, з радістю розберемо. Привіт! Все видно, все чутно, супер. Мені написали на рахунок метатрейдера, тому я думаю, що я не то, що на наступний раз, можливо, я зроблю окремий ефір на цю тему, і саме по метатрейдеру. Єдиний <laughs> момент, що в мене на MacBook трішки інший метатрейдер, ніж на звичайному там, на Windows, тобто звичайному відображення йде, але я все одно попробую зрозуміти в загальному, передати логіку роботи цієї торгової платформи, як з нею працювати, і тому що кожна платформа, вона реально індивідуальна. Дуже багато є різних нюансів, які важливо знати, важливо розуміти, щоб реально не зробити якихось помилок. Як я себе почуваю? Я себе дуже добре почуваю. До речі, мене <laughs> останнім часом так багато хто запитав. Насправді дуже хороший настрій. Знаєте, я хочу, от у мене вже прям якийсь такий настрій святковий, от навіть хочете вам покажу. <laughs> Готуюся до того, щоб прикрашати ялинку. Не знаю, хочеться, знаєте, зробити такий вдома затишок, зробити атмосферу таку, в якій хочеться бути, незважаючи на те, що у нас зараз відбувається. Я розумію, що все одно ми всі люди, емоції – це важливо. Важливо відчувати себе в своєму домі безпечно і радісно радіти дрібницям, робити це, тому що не знати, скільки, знаєте, наше часу. От малюк буде з гумором дружити, так, <laughs> буде. От, бачите, що, напевне, там на задньому фоні, може, видно, не видно, ще ялинка в мене є, замовила таку, як я хотіла. Тому чекаю цього моменту, щоб дійсно зробити такий, ну, красиво, щоб було. Знаєте, я більше часу вдома останнім часом проводжу, то хочеться, щоб тут було гарно. Так гарно, ще гарніше. Що ж, переходимо тоді до огляду ринку. Багато там написали, що 8 буде супер, можливо, я просто запізно почала. Давайте почнемо, як завжди, з євро-долара.
До речі, скажу, якщо цікаво, чого я запізнилась. Знаєте, просто є ще одна відповідальність, вже така собака, яку треба вигулювати. Він же просто привик вечором, а світла не було. Якось не дуже хотілося спускатися, коли, знаєте, нема світла і підніматися. От, а зараз вже появилося світло, то можна було, ну, я перед тим вийшла, але трішки воно зайняло часу, тому до вас трішки запізнилась. Ну, думаю, ви мене зрозумієте. Так, давайте дивимося по євро, переходимо, так. Ну, на денному у нас ще висхідна структура, тут це зрозуміло. Що в нас на годині? Пам'ятаєте, до речі, то, що я казала, що в нас впирається? А у що в нас впирається взагалі наш євро-долар? Ну, якщо тут провести лінію, так, підтримки, зараз ту, яка вже, якщо взяти по останнім таким максимум, мінімумам, так, тобто у нас ось тут, але ціна може йти ще нижче, тобто, бачите, воно у нас наче і такий же висхідний рух, і тут воно у нас там поламало, але далі назад відбилось, і тут вже знову пробує відновити висхідний рух. Знову ж ця корекція, це теж такий важливий момент. Пам'ятаєте, то, що я завжди казала, що якщо корекція тільки йде з величину імпульсу, а тут у нас був імпульсний рух, так, від цього трикутника, від цього зажиму, корекція ідеальна би було до цього мінімуму, вона пішла набагато більше з величину імпульсу. Тут далі імпульсний рух, так, який, ну, він менший, ніж попередній, так, тому тут може теж в нас формуватися навіть зажим. Може тут формуватися зажим, бо тому що що? Тому що в нас корекція з величину імпульсу була. Але давайте глянемо на годині, як це ми можемо бачити. На годині у нас зараз низхідна структура, тоді воно закріпилося, пробило. Так, це я забираю. Тут я вже позначила точку злому у висхідну. Позначила, бо думала, чесно кажучи, зайти. Але якщо пам'ятаєте, раніше я давала відкладені ордери на той момент, де може бути злом структури чи вихід. Зараз я розумію, коли, знаєте, коли ми не заходимо, коли ми не ставимо стоп-лосс, це можна робити, тому що в нас є глобальний тренд, ми за ним, тобто рано чи пізно ми потім вже все одно угоди закриємо прибутком. Але коли є от саме стоп-лоси ми ставимо, то тут дуже важливо дійсно чекати цього нормального закріплення, чіткого, щоб далі відкривати угоди. Ну і на даний час ми бачимо, знову ж таки, в нас Тут такий зажимчик був, він вже відпрацював у нас вже тут останній мінімум, це перед тим у нас точка злому години у висхідну буде 1,15 528. І як бачимо, корекція вже знову ж таки з величину імпульсу, тобто це вже була спроба поламати структуру. Далі в нас імпульс, тобто знову ж таки, тут у нас теж може формуватися якась фігура, це може бути і голова, і плече перевернуте відпрацювати, це може бути зажим якийсь відпрацювати. Ну, тут явно в покупку варто заходити тільки вище цього рівня, вище, і тоді, звичайно, сюди ми заходимо, навіть не сюди. Тут в нас знову ж таки рівень опору, бачите, все-таки на годині у нас ціна, наступний мінімум, максимум, такий більш глобальніший, так, він тут виглядає набагато якби нижчий, хоча на денному там по максимумах саме по тілу свічки, вони майже одинакові, тому тут якби купляти, але прям сюди, що дійде, то не ризикуємо так. Тут в нас знову ж таки цей рівень опору, ну цей рівень теж є, але тут воно досить гарно його пробиває, тобто тому тут купляти ще в цьому діапазоні, тому що не зрозуміло, яка в нас це буде фігура на євро-доларі, так, на тому денному графіку, і тому варто тут не поспішати відкривати якісь довгострокові угоди. Це то, що зараз я бачу по євро. Продавати можна, і найкращим рішенням буде там нижче цього, ну, якщо ціна тут проб'є там до цього рівня, потім це, ми бачимо такі локальні все одно рівні в нас є, відкривати коротші угоди можна. Так, подивлюсь, може ще хтось приєднався. Так, добрий вечір. Так, євро, бачу золото, біткоін. Да, давайте глянемо золото. Глянемо золото. Що ж в нас є? То, що я казала, так, щось у нас тут зажимається і зажимається. І незрозуміло ще у що. Так, тут наче і ріст відбувається, бачите, об'єми вже спали. А, ну, поки що та фігура, яку я зараз бачу, так, я її ще бачу. Тут ще може бути цей трикутник, може бути і щось інше. Ну, тут залежить, як ціна зараз відпрацює. До речі, от, бачите, такі маленькі свічки, швидше за все, на годині це може виглядати теж як певного роду, наче зажим. І наче зажим, знаєте, оцей імпульсний рух, так? І тут воно в нас так цікаво зажимається, наче, ну, якийсь Не сказала би прапор, хіба якщо воно піде сюди, ну тут теж може бути така більш локальніша фігура. Але давайте все одно глянемо, що в нас по злому. Тут в нас ціна поламала у годину все-таки у висхідну. Ось наша була точка злому, а наш останній максимум є тут. Перед ним є ось тут, тут вже знову вона поламала в низхідну, ось найнижчий це перед ним, і тут у нас точка знову у висхідну залишається. Давайте я тут залишу. Ну, тобто видно, що тут явно зажимчик є, тому що дуже швидко ламається структура з одної на іншу, на годинному таймфреймі, так? Тому ми це сприймаємо і беремо до уваги, тому що це теж сигнал про те, що в нас якийсь такий зажимчик відбувається. Можемо глянути на 4 годині, коли деколи не є чітко на годині, можна подивитися на 4 годині. Ну тут, якщо так по мінімуму, бачите, вже тут провести і тут по максимумах, ну, виглядає, наче такий навіть і низхідний вимпел. Єдине, що мене так смущає, ну, це то, що ось тут, бачите, воно у нас наче ось так прямо, ну, прапор, вимпел низхідний, бо імпульсний рух все-таки ось тут є. Ну, але, бачите, в нас все одно ми розуміємо, що в нас зажимчик ще ось тут є глобальніший, так, і в нас з кожного зажиму, хоч як би там ми не очікували походу вниз, якщо тут воно наче вимпел цей, так, низхідний, він має відпрацювати вниз, а то тут може бути і похід вверх, тобто може бути похід вверх, тому що в нас ще формується глобальний цей трикутник, тому тут, якщо ціна закріпиться, ну, навіть до цього рівня може не дійти, так, тобто тут важливо звернути увагу на цей рівень опору відносно цього глобального зажиму. Може дійти, може не дійти, тобто, але якщо купляти, ну, я куплятиму тільки коли вийде з цього глобального. Мені так спокійніше, тому що ціна вже тоді точно направиться в якусь конкретнішу сторону. Це то, що по золоту. Так, давайте по Bitcoin ще глянемо. До речі, дякую, що ви доєдналися. А у вас який взагалі настрій? Чи плануєте ви щось ставити? Ну, не знаю, якось прикрашати, знаєте, створювати ту атмосферу таку, хоч трошки себе порадувати.
О, наш біткоін дуже-дуже сильно впав. Зараз відбивається. Точка злому дня там і залишається. Може бути корекційний рух собі спокійно, так. Що я зараз думаю? Чесно кажучи, от вже була така думка багатьох експертів на рахунок того, що в нас вже починається такий ведмежий ринок. Знаєте, все можливо, все можливо, але знаєте, про що я подумала? От ринок, він циклічний, десь приблизно там 2 роки росту, 2 роки падіння. І знову ж таки, падіння зазвичай, які відбуваються, логічніше до якогось попереднього мінімуму. Тобто, якщо взяти цикли криптовалюти після, коли відбувається оцей ріст після халвінгу, так? Тобто кожен халвінг, він сприяє тому, що ціна біткоїну стає набагато вищою. Тобто в нас, знаєте, <clears throat> ніколи після халвінгу там ціна не ставала 7 тисяч, чи там, тобто як було там після першого, умовно, чи ще там нижче. В нас завжди відбувався ріст. Тобто глобально біткоін — це як і золото, так, глобально ріст, ріст, ріст. І до чого я це взагалі веду? До того, що, на мою думку, так, це логічніше падіння би було до цієї зони, тобто тут би в район 53, але щоб це було дно, після чого ціна би відбивалася і далі оновлювала свої максимуми. Але оскільки сам період цього падіння, він закладається дійсно на 2 роки, там приблизно, там, на рік, умовно. Тобто є сам період часовий цього падіння набагато довший. До чого я це веду? До того, що в нас дуже різке ось це падіння. І тому я розумію, що після такого падіння, коли воно дуже-дуже різке, то, наприклад, все одно, що буде певним чином відновлюватися ціна в ріст. Тому що, ну, якби, коли це такий вже ведмежий ринок, так, на мою думку, що логічніше, щоб оцей спад він відбувався більш повільніше, а не з такою різкістю. Тому я думаю, що тут може ще бути ріст, але це моя думка, ми все одно дивимося, відштовхуючись від ринку. Це моя така думка, знаєте, на перспективу, на логіку взагалі на логіку того ринку, як я його бачу, але все одно ми відштовхуємось від фактів, які є, так, від графіку, який зараз є. Ну, зараз поки що низхідна. Тут відбитися може, логічна корекція може бути навіть сюди. Так, а потім вже, звичайно, дивитися. Давайте глянемо ще на тижневому. Ну, об'єми на падіння є. Єдине, що, бачите, ціна вже от дійшла до такого сильного рівня підтримки. Ну, це дійсно досить сильний. І звідси, ну, можна очікувати якби корекції, ну, там, до цього рівня, можна і там до цього. А, звичайно, там при оновленні можна продавати, але тут варто бути обережними, тому що я от думаю, що воно навіть може ще трішки нижче піти, а потім може бути ще один різкий похід вверх. А може і не бути. Ну, тобто відштовхуємось від фактів. Якщо в нас зараз буде, там, наприклад, година ламатися, то, відповідно, ми чекаємо там корекції до попереднього рівня. Наприклад, годинка наша вже поламалася, от ми очікуємо до попереднього рівня, злом години у низхідну буде в нас вже, можна сказати, за цим рівнем, тобто, якщо заходити далі в продаж. Ну, поки що зараз ріст, ну, тобто в ринок, ціна зараз в корекції. В корекції нормально, нормально буде сюди дійти і нормально буде сюди дійти. От, в корекційному русі, а потім відновити, але я думаю, що цей рівень буде пробити трохи важче, тому тут можна очікувати ще теж якихось зажимів. Ну, поки що коректуємось. Поки що коректуємось, а купляти тільки після злому, звичайно, дня. Але я думаю, що воно ще зробить ще одне хоча б мінімум, щоб, знаєте, оце розуміння, що ціна вже розвертається, можна купляти, появилося швидше, бо тут це, ну, досить вже далеко. Оце моя думка, до речі, по біткоїну. Так. Хочеться миру і світла не чути, а вже чути. А в загальному десь вимикався, так, звук. Давайте глянемо, ну, якщо по іншим активам, а може в нас сьогодні і таке коротке буде. Чесно кажучи, я би розглянула інші. Дивіться, вже в нас піднімається там ефір. Ну, тут точка злому теж ще би в ефір не заходила. Так, давайте ми... Напишіть, який актив подивитися, чи будемо вже завершувати.
Якщо цікаво. Ну, то, що я казала, що я планую зайти в портфель, тобто відкрити собі довгостроково, десь приблизно там на 4 місяці, зайти в угоди. Ну, це я відкрию, я ще просто руки не дійшли до того, але відкрию обов'язково. Як тільки відкрию, зразу скину параметри, по яким я буду заходити в наш телеграм-канал. Що ж, друзі, тоді давайте будемо завершувати. Бачу, так ще чогось <laughs> розібрати нема. Зроблю додатковий ефір по метатрейдеру, обов'язково виставлю. Просто єдине, що мені до цього ефіру треба підготувати презентацію, щоб більше, ну, якби сформувати логіку в тому, щоб я пояснювала не просто на терміналі, так, а щоб було зрозуміло більше, щоб це щоб було по картинкам, основні тези, щоб я це винесла в презентацію, а тоді вже закріпити практикою. Тому дякую всім, гарного вечора, спокійної ночі нам всім та миру. І, знаєте, створюйте собі все одно атмосферу, як не крути, дуже важко нам. Тобто всі, я думаю, розуміють, що наш стан дуже сильно впливає на наше здоров'я. Не тільки на наше здоров'я, там, на наше майбутнє, майбутнє наших дітей. І хочу сказати, що треба все одно для себе створювати якісь позитивні моменти, тому що, щоб наша психіка не просто пішла в якусь депресію, ну, бо тому що це вже, якби, знаєте, такий процеси самознищення запускаються, а потім хвороби і ще там щось. Для чого нам це все? Ми маємо вистояти, віримо в перемогу і, звичайно, що все буде. А поки що себе все одно наповнюйте чимось позитивним, все буде добре. Все, дякую.